Шукаєш репетитора з української мови? Я тобі допоможу його знайти. Можеш звернутися до мене. Мене звати Юлія Володимирівна, і я вже 7 років готую дітей до ЗНО, ну а потім до НМТ з української мови на індивідуальних заняттях. За 7 років я навчила 180 учнів, і ось деякі їхні відгуки з результатами і просто враженнями від занять. Мені наразі 28 років, буде через місяць. У 2019 році я закінчила Харківський національний університет імені Василя Каразіна, філологічний факультет, і моя спеціальність українська мова і література. Тобто за освітою я викладач. У мене навіть два дипломи є. Один за бакалавра, інший за магістра. Тобто я не Спартак Субота. Матеріал на заняттях я пояснюю доступно і намагаюся його розжувати, ну, щоб прям було просто дуже доступно і дуже зрозуміло. Учні мої — це мої друзі, і я їх, якщо беру на початку року, доводжу їх до самого кінця, і в кінці року також допомагаю зі вступом і будь-які питання, що стосуються саме української мови спочатку, а потім НМТ, а потім самої вступної кампанії, то це все до мене можна звертатися. Можете подивитися у мене в профілі, як багато відео і про українську мову, і саме про вступну кампанію, про мотиваційні листи, коли кидати заявки до університетів. У мене є індивідуальні заняття, і для того, щоб записатися на ці індивідуальні заняття, напишіть мені в Телеграм або в Інстаграм. Посилання на Телеграм та Інстаграм в шапці профілю цього Тіктоку. Ось туди звертайтеся. Напишіть мені, що хочете проходити навчання на індивідуальних заняттях з української мови, і я вам розкажу, коли можна, який графік, як часто, що саме ми будемо проходити. Я вам навіть можу розказати програму, за якою ми будемо навчатися. Тому, якщо вас зацікавила моя пропозиція, то пишіть мені в Телеграм та Інстаграм. Буду рада кожному.